Вправа від болю в хребті. Вправа має декілька етапів. Сьогодні покажемо два, починаючи з шийного відділу. Вправу робимо повільно, з невеликою амплітудою. Для тих, хто має проблеми з тиском, обережно. Робимо вдих, видих, вдих. Тягнемося головою догори. Якщо цей етап виконуємо легко, то додаємо верхній грудний відділ. Кількість повторювань від 5 до 10 разів.